Всім великий привіт великим патріотам України. Ось місто Портленд. Повинні були зібратись на три години. Ось уже, щоб не думали, що я щось, чотири нуль п'ять. Ось сюди. І це всі люди, які прийшли. Ось така підтримка України зараз. Хочете, щоб щось змінилось? В коментарях всі патріоти, але сюди ніхто не виходить. Це позор. Це позор українцям всі, які, живучи на свободі, немає ракет, немає ніяких дронів. Ось, ось це всі люди, які вийшли сьогодні. Це позорище. Позорище.
А в Орегоні досить таки велика українська діаспора.
Минулого року було набагато більше людей. Набагато. Ну, ця площа була майже повна. А ось цього року ось декілька людей. Питання до тих патріотів, які дуже-дуже палко пишуть в коментарях, що вони такі патріоти України, вони тут не можуть в Америці, їм дуже важко, вони хочуть в Україну, вони Україною тільки живуть. Де ви зараз? Чому вас нема на цій площі?